Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні пропоную ознайомитися з професійними геймерськими навушниками GamePro Asgard Bragi, які мають широкий функціонал та сучасний дизайн. Вони мають аж 5 варіантів підключення, підтримку об'ємного звуку 7.1 та дуже зручну конструкцію для тривалого використання. Тож давайте розглянемо їх детальніше у цьому відео. Але перед початком традиційно вподобайка від вас, підписочка на канал, ну і звичайно, друзі, підтримка нашого збору на дрони.
Ця гарнітура створена з міцного матового пластику, який не збирає відбитків та зберігає привабливий вигляд навіть після активного використання. Круглі чашки мають амбушури з м'якої тканини з ефектом пам'яті, що нагадує бджолині соти, завдяки чому вони щільно прилягають до вух і не створюють дискомфорту навіть під час багатогодинних ігрових сесій. Дуга оголів'я обладнана м'якою вставкою в місці контакту з головою, а її розміри легко регулюються з обох боків шляхом розсунення. По периметру чашок проходить округла смужка з підсвічуванням, яке можна налаштувати за вашим смаком. Мікрофон тут змінний, розташований на лівому навушнику попереду, а на протилежному боці знаходиться кнопка ввімкнення, регулювання гучності, вимкнення мікрофона та активації об'ємного звуку 7.1. Вага цієї гарнітури становить усього 247 грамів, що робить її практично непомітною на голові. Немає відчуття тиску та здавлювання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Модель доступна у двох варіантах забарвлення: чорній, яка підкреслює брутальність геймерського стилю, та білій, що додає образу витонченості й елегантності. Завдяки такому вибору кожен зможе знайти оптимальний варіант для власного робочого простору чи ігрової кімнати.
Ця гарнітура позиціонується як професійна, і для цього є всі підстави. Драйвери діаметром 40 мм забезпечують чітке відтворення всього звукового діапазону, починаючи від низьких частот, що додають насиченості вибухам чи музичним композиціям, і закінчуючи високими, які передають найдрібніші деталі у голосах чи звукових ефектах. Чутливість навушників становить 110 дБ, а імпеданс 32 Ом, що вказує на їх універсальність і дає змогу працювати з більшістю сучасних звукових карт без додаткових підсилювачів. Частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц покриває усі частоти, які може сприймати людське вухо, а підтримка 7.1 об'ємного звуку відповідає за те, щоб геймер міг максимально точно орієнтуватися у віртуальному просторі.
Завдяки спеціальному процесору обробки звуку ви відчуєте реалістичність ігор, де кожен крок, постріл чи переміщення транспорту відчувається з різних боків, даруючи перевагу у змаганнях.
Що стосується підключення, то ми маємо аж 5 різних варіантів підключення, що дає змогу адаптуватися до будь-якої геймерської ситуації. Перший варіант 2,4 ГГц, де передача сигналу відбувається через спеціальний ресівер із роз'ємом Type-C. У комплекті також є перехідник на USB-A, що забезпечує стабільний зв'язок із мінімальною затримкою. Другий – Bluetooth 5.2, який підходить для мобільних пристроїв, планшетів або ноутбуків із підтримкою Bluetooth, дозволяючи швидко перемикатися між завданнями та пристроями. Третій – дротове підключення через USB Type-C на USB Type-A, що стане в пригоді, коли ви хочете зберегти максимально високу якість звуку і уникнути будь-яких радіоперешкод. Четвертий – дротовий USB Type-C на джек 3,5 мм, що дозволяє підключати гарнітуру до більшості сучасних телефонів, аудіоплеєрів або консолей.
Нарешті п'ятий – можливість гнучко змінювати режими в залежності від ситуації, поєднуючи їх без перевантаження системи налаштування.
Ця модель обладнана вбудованою батареєю ємністю 750 мАч, яка забезпечує до 30 годин роботи без підсвічування та близько 20 годин із підсвічуванням у режимі 2,4 Гц. При використанні Bluetooth автономність збільшується до 43 годин без підсвічування та 26 годин із ним. Повна зарядка займає близько 2 години, після чого ви можете знову насолоджуватися тривалою ігровою сесією.
Якщо акумулятор розряджається під час важливої гри, завжди є можливість швидко підключити навушники в дротовому режимі, щоб не втратити зв'язок із командою.
Почнемо із звучання. Навушники забезпечують потужний та деталізований звук, що особливо відчутно в динамічних іграх із насиченим музичним супроводом чи вибуховими спецефектами. Завдяки об'ємному звуку 7.1 ви легко визначаєте розташування джерела звуку, що є перевагою у змагальних іграх. Глибокі низькі частоти роблять постріли та вибухи більш реалістичними, а чисті високі та середні частоти дозволяють чітко чути кроки противників.
Така якість звучання дає змогу грати в ігри, переглядати фільми з комфортом і прослуховувати улюблену музику, не втрачаючи деталей.
Що ж стосується ергономіки, голова дійсно не втомлюється завдяки зручному оголів'ю та легкій конструкції. Амбушури завдяки ефекту пам'яті повторюють форму вух, знижуючи тиск та даруючи відчуття комфорту навіть після багатьох годин експлуатації.
Навушники мають крутий вигляд, бо не збирають відбитки пальців і на них не осідає пил. Тому маю надію, що свій первинний вигляд вони зберігатимуть довго.
Підсвічування яскраве та не тьмяне, яскравість на ідеальному рівні, не заважає і водночас її достатньо. Мікрофон добре впорався із передачею голосу, немає скрипів, рипіння, чистий звук і навіть присутнє активне шумозаглушення.
Тест запису звуку на навушники GamePro Asgard. Можете зараз поглянути на якість запису звуку, подивитися, чи підходить вам така якість чи ні.
І найголовніша перевага – можливість без зусиль перемикатися між різними пристроями – ПК, консолями, телефонами, планшетами і так далі. Загалом навушники залишають приємне враження як від ергономіки, так і від функціоналу.
GamePro Asgard Bragi втілюють сучасні технології, стильний дизайн та продумані деталі, які допомагають зануритись у гру і водночас зберегти комфорт. Вони пропонують 5 різних способів підключення, Тривалу автономність і деталізоване звучання, що задовільнить більшість гравців. Якщо ви шукаєте гарнітуру, здатну стати вашим надійним союзником у віртуальних баталіях, ця модель варта вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих навушників, ну і звичайно підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.